Привіт! Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі з теми гідростатичний тиск. Ну що ж, починаємо. Перша задача. Дайвер занурився у море на глибину 50 метрів. Густина морської води становить 1050 кг на метр кубічний. Площа поверхні маски дайвера становить 0,02 метра квадратних. Який гідростатичний тиск діє на дайвера на цій глибині та яка сила тиску на маску? Записуємо умову. Глибина H 50 метрів, густина води 1050 кг на метр кубічний, площа маски S 0,02 метра квадратних. Нам потрібно знайти тиск на цій глибині і яка сила тиску на маску дайвера. Розв'язок. Запишемо формулу на знаходження гідростатичного тиску. P дорівнює ρ G H. Підставляємо числові значення, проводимо розрахунки та отримаємо тиск дорівнює 525 тисяч паскаль. Запишемо формулу на тиск твердих тіл. P дорівнює F поділити на S. Виразимо звідси F. F дорівнює P помножене на S. Підставляємо числові значення та отримаємо сила тиску дорівнює 10 500 ньютон. Ну і також запишемо відповідь. Друга задача. Вважається, що з усіх хребетних на найбільшій глибині живе риба басогігас. На найбільшій глибині, де помітили цю рибу, тиск складав 82 мегапаскаля, а густина води 1030 кг на метр кубічний. Встановіть, на якій глибині під водою знайшли басогігаса. Записуємо умову. Дано тиск дорівнює 82,4 мегапаскаля. Густина води 1030 кг на метр кубічний. Нам потрібно знайти, на якій глибині було знайдено рибу. H невідомо. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Записуємо формулу на знаходження гідростатичного тиску. P дорівнює ρ G H. Виражаємо звідси H. H дорівнює P поділити на ρ помножене на G. Підставляємо числові значення та отримаємо глибина, на якій було знайдено рибу, цілих 8000 метрів. Ну і не забудьте записати відповідь.
Третя задача. Підводний човен занурився на глибину 250 метрів під арктичним льодом. Гідростатичний тиск, що діє на човен на цій глибині, складає 2,6 мегапаскаль. Визначте густину арктичної води. Записуємо умову. Глибина H 250 метрів, тиск 2,6 мегапаскаль. Нам потрібно знайти густину води. Переводимо в систему Сі. Розв'язок. Гідростатичний тиск P дорівнює РО помножене на G та помножене на H. Виражаємо звідси РО. РО дорівнює P поділити на G помножене на H. Підставляємо числові значення, проводимо розрахунки та отримаємо: густина води дорівнює 1040 кг на метр кубічний. Записуємо відповідь. На цьому все. Всього найкращого. До зустрічі!